Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, але я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Згадуйте слово, яке я сказав вам: слуга не більше за свого пана. І якщо мене переслідували, то і вас будуть переслідувати. І якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Слово Господнє. Я ще трошки пом'ятий, але задоволений. Пом'ятий, бо як це, звуки безпілотників і зенітних кулеметів додають адреналіну, а з другого боку дають дуже конкретний імпульс до молитви. Якось так зразу так раз. А довольний, ну, бо Господь якось благословив захисникам нашого неба, і вони позбивали все, що там летіло. І слава Господу. Тому кажу коротко. Зверніть увагу на сьогоднішнє Євангеліє. Він говорить про ненависть світу до християн. Тобто в певному сенсі про війну. І та війна, яка зараз йде, нам, в принципі, є символом нормального християнського життя. Ми просто в роках дев'яностих, двотисячних так сильно розслабились. Бо ніхто не переслідує, все типу добре, можна. Ну і так життя країн так покотилося. А так насправді життя християна – це завжди посеред переслідувань, страждань, загрози смерті, ну якщо вони християни. У нас тепер є можливість нагадати. Світ так само, як цей демонічний московський режим, ненавидить і прагне знищити. А християни чудом Божим раз за разом виживають. А у нас там вся, вся країна.
Ще раз повторюся, це нагадує то, яке наше нормальне життя є. Коли це усвідомимо, перестанемо і гіршитись, і переживати, і таке. Ні, в принципі. Так, ну, оце, в принципі, десь, десь так воно зазвичай є. І Євангеліє про це говорить. І озброїмося духом. Бо посеред цієї війни народжується святі. Нехай Господь нами покерує, дасть нам сили, щоб ми самі наверталися і щоб служили іншим. І слава Господу! Амінь.